Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто за нами догляне, якщо в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, то я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От і буде мені забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він. Поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, із ніжками, із ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вони уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали сина Телесиком. Росте той синок та й росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаться ним. От як підріс він та й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, опустили на річку, він і поплив. Пливе Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відпихнув золотий човник срібним весельцем і вирушив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кличе Телесика, приповзла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він чує, що то ж не матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От Телесикова мати наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А Телесик думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко, Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко, Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й поповзла кликати гостей. От Оленка натопила піч і каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він їй каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай. Телесик поклав на лопату руку. Так? Та ні бо, сідай зовсім. Він поклав голову на лопату. Отак, може? Та ні бо, не так. Ну так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Оленка й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора і сидить. От змія приповзла з гостями. Зміючко, Оленко, відчини.
Не озивається. От вража Оленка десь повіялась. Змія сама відчинила хату і відслонила заслінку. Бачить, а там Оленка згоріла. Заревіла змія і давай Телесика шукати. Гості їй допомагають, та й угледіли Телесика аж на яворі. Кинулася до явора, почали його гризти, от-от перегризуть. Коли летять гуси, Телесик їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. Підлетіли середні, Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. От летять задні, Телесик так їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилось, на силу летить, а Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, і хороше походити. От воно: Сідай, каже, й ухопило його на крила та полетіло. А таке втомлене сердешне, так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня прийшло та й поставило Телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на причілку і слухає, що в хаті робиться. А сумна баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. Шкода, що нема з нами Телесика. А Телесик з надвору: А мені? Вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знов: А мені?
Вони це почули та й з хати схопили, Телесика внесли в хату, такі раді. А гусятко ходить по двору. Піду вспіймаю та зварю, каже мати. А Телесик їй: ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. Вони нагодували гусеня, напоїли, ще в дорогу дали, воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.